Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо приклади комбінацій удар з поля G три. Тобто, як їх проводити, куди вони можуть бити. Підписуйся на канал, а ми починаємо. Удар з поля G три. Для проведення цієї комбінації логічно, що нам потрібна якась колонка або опора. Тобто зазвичай аш два G три. Це наша опора, це наша міні-колонка. Їй можуть допомагати шашка на бортику, місток, або три в одну лінію, звичайна пряма. Куди ми можемо бити за допомогою нашої колонки? В більшості випадків з поля G три ми будемо бити або на поле G сім, тобто на праворуч, віддали одну, забрали дві. Або на поле C сім пробивати вперед по прямій, або можна використовувати удар по потилиці, який зазвичай проводиться, коли суперник залазить на слабке поле D чотири. Тобто ми з вами бачимо, наша колонка може бити в трьох напрямках, така в неї є крестовина, бити направо, наліво та прямо. Уже звідси будуть виникати наші варіації ходів. Наприклад, всі позиції ми можемо віддавати і пробивати як вперед, так і назад з тим самим успіхом. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Як її можна використовувати? В даному випадку, як ми бачимо, у нас є колонка, але удар проводити ми не можемо. Суперник закрив слабке поле G сім. А ми знаємо, за допомогою колонки ми б'ємо на G сім, C сім та C три, біля яких повинні розташовуватися шашки суперника. В даному випадку ми можемо заманити шашку суперника на поле D чотири, віддавши назад, і вже використати наш місток. Аш чотири G п'ять віддали та б'ємо раз, два, три, чотири. Ми трансформували колонку, після чого її використали. Також яскравим прикладом комбінації удар з поля G три є удар Петрова, який ми з вами вже розглядали під час дебютних пасток. Тобто ось початок гри, білі пішли на бортик, чорні їм так відповіли. Обидві сторони розвиваються по флангам. І після виходу білих Е три, Ф чотири чорні закриваються. Ми бачимо, хочемо пробивати таким чином, але що заважає? По-перше, шашка стоїть на полі А п'ять, сильна, по-друге, на полі Е п'ять. Вони не дають бити нашій колонці. Але ще й тут немає чорної шашки. Будемо поступово вирішувати ці проблеми. Еф Ж п'ять віддали. Після цього підриваємо шашки Е п'ять та А п'ять. Направо, наліво. І тепер не б'ємо шашкою, бо це лише одна, а пробиваємо три. І вже в нас перемога. Тепер вже перейдемо до практики та комбінацій. Що ми бачимо? Ось у нас опори дві наші шашки, і ми хочемо пробивати таким чином три шашки суперника. Що нам заважає?
Шашка Е п'ять. Тобто знову схоже з ударом Петрова, але тепер у нас шашка стоїть суперника не на полі А п'ять, а на полі С п'ять. Тобто ми зараз підривати не можемо, заважає захисник. Ми повинні його прибрати. А три, Б чотири, побив суперник, С три, Д чотири. І тепер важливо, ми не поспішаємо бити одразу на поле А п'ять, бо ми поб'ємо, а суперник піде до дамок просто. Ми його відкидаємо, виходити потрібно або назустріч, або мінятися, а у білих вже переваги немає. Тому комбінацію потрібно проводити правильно. Після удару для початку ми виконуємо додатковий перебій і лише після цього пробиваємо шашки. Тепер в білих є зайва шашка, яку вони будуть використовувати задля того, аби досягнути перемоги. Наступна позиція, що ми з вами бачимо? Чорні напали на білі шашки, вони хочуть пробивати дві. І відходити не можна, бо тоді підривається у суперника шашка, і він пробиває дві. Знову біда. Як же тут потрібно вирішувати цю позицію? А ми з вами зіграємо на принципах удару по потилиці. Тобто суперник потрапить сюди, на поле Д чотири, і ми захочемо його ось так пробити дві штуки. Але для цього потрібно прибрати шашку з поля Е п'ять. С три, Д чотири, прибираємо, побили, звільнили можливість для удару білих, чекаємо чорних, після чого пробили. Наступна позиція. Чорні вийшли та напали на шашку С п'ять, погрожують її бити з розміном. Які є слабкості у суперника? Звичайно, це зараз відкрите поле С сім, на яке хочуть пробивати наші шашки. Але для цього потрібно прибрати шашку з поля Е п'ять та залишити шашку на полі Д шість. Чи можемо ми це зробити? С три на Б чотири. Віддаємо, куди бити чорним. Якщо вони б'ють А п'ять на С три, тут все просто. Ми б'ємо вперед, підриваємо шашку, після чого пробиваємо на преддамкове поле. Б'є суперник, в нас дамка. Якщо він б'є Е п'ять на С три, знову в нього буде роздих. Ну, у нас бій, нічого більше не можемо робити, Ж три С сім. Побив він, і ми пішли до дамок. Знову ж таки, у нас з кращою позицією. Далі можемо вигравати вже ці шашки суперника на нашій стороні дошки. Наступна позиція схожа. Відмінність лише в декількох шашках. Як ми будемо її вирішувати? Знову бачимо, суперник погрожує пробивати дві, а у нас є якийсь натяк на удар Петрова віддавати та пробивати три штуки. Як ми можемо це зараз реалізувати? С один Б два віддаємо супернику одну шашку. Після чого є цікава така можливість для удару, яку багато хто не помічає. Це хід Б С п'ять.
Дивіться, супернику не можна бити вперед, бо ми поб'ємо раз, два і три. В нього лише бій назад. А це цілком точно така ж позиція, як при ударі Петрова. Нам лише потрібно прибрати шашку Е п'ять та А три. Прибираємо С Б чотири. Цього разу ми віддаємо саме ліворуч. Чому? Бо після нашого бою суперник не зможе повернутися назад та закрити поле, в нього немає шашки на полі Ж сім. А він буде бити в іншу сторону. І ми пробиваємо три. Тобто, бачите, якщо суперник не може повернутися та закрити наш удар, можна віддавати і ліворуч. Якщо в нього є така можливість, підривати спочатку лише справа. Переходимо до більш складних позицій. Що ми з вами бачимо? Суперник напав на нашу шашку та погрожує їй бити. В нас немає ніякого захисту. Цікавий спосіб вирішення цієї позиції, як саме білі досягають перемоги. Знову буде використовуватися принцип удару по потилиці. Перший хід еф же п'ять. Звичайно, супернику не можна бити вперед, бо тоді G три йде на А п'ять, пробивається три штуки. У суперника є два варіанти для бою. Розберемо їх почергово. Якщо суперник б'є назад, аш чотири на еф шість, ми робимо тихий хід, в нього ще один бій. А тепер подивимось, як ми можемо використати принцип удару по потилиці. Ми заберемо чотири. Для цього заманюємо шашку на поле D чотири, віддаючи, після чого ще одна, та пробиваємо на преддамкове поле С сім. чотири на чотири, але в нас шашка на преддамковому полі. Якщо суперник не хоче нас пускати до дамок, лише жертва, або так, або розмін. Але йому вже це не допомагає. В нього шашки бортові, а в нас і більше, і сильніше вони розташовані. У суперника є ще один варіант для бою. Це не назад, а одразу побити на поле бе чотири. Що тоді? В нас той самий принцип. Ми пам'ятаємо, нам вигідно, щоб суперник бив назад, тому ми закриваємо поле еф чотири, а одночасно з цим і будуємо колонку. Супернику бити лише назад, а тепер та сама комбінація де е п'ять, еф же п'ять та пробиваємо чотири. Наступна позиція: суперник напав та намагається нас зв'язати. Тобто, якщо ми закриваємося, ми отримуємо не найсильнішу позицію. Якщо виходимо вперед, суперник може пройти в ворота, пустити нас в дамки, але й сам потрапити до дамок. Тобто, ну, позиція у нас, м'яко кажучи, не дуже. Цікавий хід де е п'ять. Ми пропонуємо супернику бити дві або таким чином, або таким чином. Ну, звичайно, якщо він поб'є з поля а шість, то ми просто пробиваємо чотири, використовуючи його решето. Пам'ятаємо, решето – один з приводів для комбінації. Тому, звичайно, він буде бити де шість на де два. У нас є роздих, оскільки у суперника бій, і ми його використовуємо. Напали на суперника. З якою ідеєю? З тією самою удару по потилиці. Заманити чорну шашку на поле де чотири.
та пробити три. І ми отримуємо закінчення дві проти двох, але шашки суперника розташовані по обидва борти. Тема опозиція. Давайте порахуємо. Перший хід за суперником. Справа ми знаходимося на одній лінії, хто перший ходить, той програє. А зліва ми знаходимося через три лінії. Знову, хто перший ходить, той програє. І в білих будь-яка, в будь-якому варіанті перемога. Тобто суперник ходить зліва, відповідаємо зліва. Пішов справа, відповіли справа. І так в нього закінчаться ходи. Можливості для порятунку немає. Наступна позиція. Знову суперник напав та погрожує бити дві. Що ми бачимо в нього? Хочеться пробивати ось таким чином. Три або дві. Подивимося, що вийде. Е три на Д чотири. Пропонуємо такий бій. Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо прибрати шашку Е п'ять. І якщо суперник побив так, в нас це виходить. Ми прибираємо шашку та пробиваємо три. Звісно, йому не можна одразу бити так. Він побив нашу. Як далі будемо відповідати? Бачимо послаблення. Принцип комбінації в нас вже є в голові. Ми знаємо, що така комбінація можлива. Нам лише треба прибрати шашку Е п'ять. Для цього нападаємо на послаблення, використовуючи роздих. Мінус одна, побили, після чого ударили три. шість проти чотирьох, а результат вже очевидний. І остання позиція. Суперник напав на нашу шашку, хоче після перебою ставати на шосту горизонталь та вигравати в нас одну зайву шашку. Як ми тут можемо знайти вихід, аби не програти ні шашку, ні партію? Б Ц п'ять. Пропонуємо супернику бити. Звичайно, йому не можна бити Д на Б два вперед. З однієї простої причини. Ми побили назад. Та бачите, через серію розмінів чотири на чотири, але в білих набагато краще. В них три ходи і дамка на центрі вже, яка поставить заставу та не пропустить суперника. Чорним же, щоб пройти, потрібно зробити раз, два, три, чотири, п'ять ходів цілих. Вони ніяк не встигають, і вже білі тут перемагають. Якщо суперник б'є Д чотири на Б шість, тобто назад, будемо використовувати послаблене поле С сім. Віддаємо одну, відкидаємо суперника назад, прибираємо захисника, можна сказати, після чого проводимо вже удар. Білі потрапляють до дамок, в них краще. Остання можливість для удару – це Д шість на Д два, побити одразу дві. Але це не допомагає чорним, оскільки в них є шашка Д чотири, яку дуже хочуть бити білі, і немає ніяких захистів та опор. Побили білі, чорні та пробивається три. Ось такі цікаві позиції ми з вами розглянули. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!